Земля – єдина планета нашої сонячної системи, на якій живуть люди. А якої ж вона форми? Так, вона кругла. Те, що Земля має форму кулі, науковцями було встановлено досить давно. А ось переконатися в цьому людям вдалося тоді, коли вони полетіли в космос. Ви знаєте, люди якої професії літають в космос? Космонавти. Отже, сьогодні розмова піде про нашу планету Землю, про космос, його вивчення і дослідження. Космос, або, як кажуть, Всесвіт, величезний і безмежний простір. У ньому рухається безліч планет. Ще ми в небі бачимо космічні тіла. Уночі місяць, а вдень зірку Сонця. Людей космос цікавив здавна. Спочатку вони просто спостерігали за небом, а потім досліджували зорі крізь телескопи. Згодом люди навчилися підніматися в небо на повітряних кулях, пізніше на літаках. Ось так, діти, виглядали перші літаки. Але космос залишався недосяжним. До нього було надто далеко. Та наука розвивалася. І ось настала космічна ера. Людям вдалося запустити штучний спутник Землі. Він розпочав дослідницьку роботу. А кількома роками пізніше був винайдений космічний корабель, і людина вперше вирушила в космос. Першим космонавтом став Юрій Гагарін. Відтоді космічні польоти з Землі відбуваються регулярно. У космосі працюють космонавти різних країн. Першим космонавтом Незалежної України став Леонід Каденюк. Коли він піднявся в космос, там, у безмежному просторі серед зір і планет, вперше пролунав державний гімн України.
Умови праці космонавтів складні і досить незвичайні. У космосі вони перебувають у стані невагомості. Тож вони пересуваються, плаваючи в просторі. Оскільки в космосі немає такого повітря, як на Землі, і дуже холодно, космонавти працюють у спеціальній формі – скафандрах. Робота космонавта непроста. Вона вимагає значної фізичної підготовки, витривалості і мужності. Тому космонавти багато часу проводять у тренуваннях, готуючись до польоту, щоб бути здатними нормально перенести космічну подорож і здоровими повернутися на рідну Землю. Космічний корабель – дуже складний транспортний засіб, призначений для пересування в космічному просторі. Екіпаж космічного корабля – це команда людей, які працюють разом, щоб забезпечити безпеку та успішне виконання місії у космосі. До складу екіпажу входять космонавти-фахівці різної спеціальності. Командир – керівник екіпажу, головна особа, яка відповідає за прийняття рішень та керування кораблем. Командир має великий досвід та знання про космос. Пілот допомагає командиру керувати кораблем, особливо під час старту та посадки. Таких космонавтів-випробувачів набирають серед військових льотчиків. А ще в екіпажі присутні космонавти-інженери, які обслуговують технічні системи корабля, координують підготовку літального апарата, а під час польоту виконують всі необхідні ремонтні роботи. Космонавти-дослідники відповідають за стан здоров'я членів екіпажу, проводять експерименти, досліджують поведінку живих організмів в умовах невагомості. Космонавти-дослідники обов'язково включаються до складу тривалих експедицій. Тож, діти, щоб стати космонавтом, треба багато навчатися і багато чого знати. А зараз послухайте вірш про космонавтів, який називається «Перші кроки».
Посилаючи з неба сигнали, космонавти в зорі вогняній над землею так довго літали, що відвикли ходити по ній. Ось прибув корабель із орбіти, і невміло, як діти малі, вони заново вчаться робити перші кроки по рідній землі. Діти, про людей якої професії розповів вірш? Про космонавтів. Яка подія з життя космонавтів описується в творі? Як ви гадаєте, з яким почуттям повернулися космонавти з польоту додому? Як даються космонавтам перші кроки по рідній планеті Землі? І чому? А тепер пограємо в гру «Космічні пригоди». Перед вами будуть з'являтися два зображення, а ви повинні обрати те зображення, що пов'язане з космосом. Будьте уважні, ми починаємо. Автомобіль чи космічний корабель? Космічний корабель – це транспорт космонавтів. На них вони вирушають у космос. А далі спробуйте самостійно. А тепер пропоную пограти ще в одну гру. Земля, космос, космонавти. Завдання буде таке. Дібрати слова ознаки для продовження заданого вислову. Отже, космічний простір який? Добираємо слова ознаки.
Величезний, далекий, безмежний, неозорий, зоряний, чарівний, дивовижний, холодний, чужий, незнайомий, незвіданий. Космічні кораблі які? Сучасні, досконалі, металеві, потужні, швидкісні, стрімкі. А тепер доберіть самостійно. Праця космонавта яка? Космонавти люди які? Ось і добігла до кінця наша розмова. Розкажіть, про що ви сьогодні дізналися? Кому із вас хотілося б побувати в космосі? Звісно, ви ще маленькі, і якщо комусь із вас вдасться стати космонавтом, це буде не скоро. А поки що ви можете вихідного дня разом із батьками відвідати планетарій, де дуже цікаво розповідають про космос, зорі, планети та їх дослідження.